Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар І сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Nissan Leaf. Автівка дві тисячі двадцятого року на батареї сорок кіловат з оригінальним пробігом двадцять шість тисяч. Такий гарненький автомобіль ми придбали і вже виставляємо на продаж. Автівка дуже класна. І чим саме ви знаєте в кінці цього відео. Додивись відео до кінця, і ти знаєш також, чим класний цей автомобіль. Отже, погнали. По комплектації: передній парктронік, дістронік, оптика у нас лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями, датчик утримання полосі та розпізнавання знаків, ближнє, дальнє автоматичне. На таких гарненьких легкосплавних дисочках, дисочки взагалі в ідеальному стані, безключовий доступ. На дзеркалах ми маємо датчики сліпих зон. Заглянемо до середини. Повний електропакет з функцією складання дзеркал, шкіряне кермо з підігрівом, підігрів переднього ряду сидінь і також підігрів заднього ряду сидінь. Значить що? Значить, тут стоїть тепловий насос. Також хочу показати, як виглядає мультимедіа максимальна, клімат-контроль, дістронік, так як я вже казав, і пробіг складає оригінальний двадцять шість тисяч. Позаду у нас заводське тонування, карти чистенькі, охайні, кріплення ізофікс для встановлення крісел дитячих. Доволі такий місткий багажний відсік, камера триста шістдесят в даному автомобілі. Ось так виглядає багажник. Чистенький, охайний, без жодних зауважень. Для бажаючих перевірити правдивість моїх слів, надаю він код. А чим він такий хороший, цей Nissan Leaf? Зараз я вам все скажу. СОХ, тобто стан тягової батареї в даному автомобілі складає дев'яносто сім відсотків. Фактично за станом є нова тягова батарея. Чесна, правдива, без всякого обману. Отже, Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року на батареї сорок кіловат з оригінальним пробігом двадцять шість тисяч в білій перлі, на тонованих дисочках, з двома ключами запалювання, але хочу нагадати, що доступ тут безключовий, вже сертифікат ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною тринадцять тисяч вісімсот доларів США.